Elounda Beach Hotel and Villas – один із найкращих готелів елітного курорту Елунда на грецькому острові Крит. Це райський затишний куточок мальовничій затоці Мірабелло, де полюбляють відпочивати знаменитості. Приготуйте свій улюблений напій, вмощуйтесь зручніше. А зараз ми поринемо з вами у світ краси та дізнаємося про родзинки розкішного відпочинку в цьому готелі. Тож гайда до пригод! World with a Twist – світ з родзинкою. Готель Elounda Beach Hotel and Villas розташований за 70 кілометрів від міжнародного аеропорту Іракліон, в 2 кілометрах від центру курорту Елунда, на блакитному узбережжі Егейського моря. Дорога до готелю пролягає серпантинами, і за кожним поворотом, здається, відкриваються все кращі і кращі види. Про те, як нам пощастило потрапити до цього готелю та про організацію нашого відпочинку на острові Крит, ми розповідали в нашому загальному туристичному огляді. Залишаємо посилання в описі. При в'їзді в готель одразу вражає його велика зелена територія з оливковими деревами та тропічною рослинністю, за якою доглядає ціла команда садівників. Тут в задоволення прогулюватися теплими літніми вечорами. У готелі є купа деталей в плані обслуговування, які створюють загальну картину висококласного готелю. Одна з таких деталей – сервіс Valet Parking. Це означає, що як тільки ви заїхали в готель, вам не потрібно шукати місце для паркування вашого авто. Співробітники готелю беруть у вас ключі, самі паркують авто і заносять ваші речі у ваш номер, поки ви проходите формальності заселення в готель в окремій лаунж-зоні з чудовим видом на затоку Мірабелло. У готелі є номери різних категорій та конфігурацій по розміщенню гостей в декількох корпусах та окремо стоячі віли з персональними басейнами. В номерах та на вілах час від часу проводиться оновлення. Ми проживали в основному корпусі, в чудовому номері категорії Deluxe Hotel Suite Sea View з вітальнею та спальнею і великою терасою з чудовим прямим видом на мальовничу затоку. В номері все продумано до деталей і є все для комфортного відпочинку. Дві русалоньки, логотип готелю Elounda Beach Hotel and Villas.
У лобі готелю оригінальні картини та композиції свіжих квітів, які щодня оновлюються. Пляж готелю на перший погляд відносно невеличкий, але місця з шезлонгами та парасолями зазвичай усім вистачає. Пляж піщаний з пологим заходом в море, що дуже зручно для відпочиваючих з дітками. Для тих, хто втомився лежати на пляжі і прагне більш активного відпочинку, є різні види водного спорту. Можна покататися на гідроскутерах, водних лижах, сапборді, вирушити на дайвинг або взагалі орендувати катамаран чи яхту і перелаксувати у відкритому морі. Кришталево чисте тепле море своїми хвилями змиває накопичену втому. Які ж це приємні відчуття! Неподалік від берега є плаваюча платформа, на якій можна відпочити після тривалого запливу та трохи позасмагати.
В останній день нашого перебування на Криті погода зіпсувалася, і море дуже хвилювалося. Уявляєте, через кілька днів після нашого вильоту на острові Крит стався землетрус. Яка ж вона потужна водна стихія! Сніданки подаються в головному ресторані основного корпусу у вигляді шведського столу. Дуже велике різноманіття і все дуже смачне та якісне. Ввечері в ресторанах готелю подаються страви кухонь різних країн під супровід живої музики. Це додає до вечері особливого затишку та романтичності.
Σε προβαλέ μεσοστρατής.
На території готелю є власна маленька грецька капличка. Після вечері нам подобалося прогулюватися затишними освітленими стежками по території готелю, вдихати свіже морське повітря, слухати прибій хвиль та насолоджуватися вечірніми видами околиць. Дрібниці в деталях. Все навкруги нагадує гостям готелю, що вони відпочивають саме в Греції. Світанки та заходи сонця в затоці Мірабело неймовірні.
Складається враження, ніби територія готелю – це як окреме поселення зі своєю інфраструктурою. На території готелю є великий басейн з морською водою, спа-центр, тенісні корти, гольф-поле, спортивні майданчики, центр водного спорту та фітнес-центр. Іноді здавалося, що ми живемо просто посеред ботанічного саду. Ось так по дорозі до свого номеру можна натрапити на гранатове дерево зі стиглими плодами. Різноманіття рослинності навколо готелю дійсно вражає. Кожна квітка – насолода для очей. Родзинка готелю – власний амфітеатр, який є символом грецької культури, де найімовірніше проводиться розважальна програма для дорослих та для дітей. Під час прогулянки по території готелю натрапили на таку комаху. Можливо, хтось знає, як вона називається? Напишіть в коментарях. Схоже на колібрі. В готелі завжди уважні, привітні співробітники, відчувається індивідуальний підхід у вирішенні будь-якого питання. Готелю Elounda Beach Hotel and Villas присвоєно багато нагород міжнародного значення за високий рівень обслуговування та бездоганну роботу співробітників. Відпустка в цьому готелі – еталон елітного відпочинку. Навіть не покидаючи територію готелю, можна відчути на собі повний спектр емоцій від перебування на Криті. А для любителів активного відпочинку і допитливих ми підготували в окремому відео підбірку найцікавіших місць, які варто відвідати, відпочиваючи на курорті Елунда. Залишаємо посилання в описі. Детальніше про огляд готелю Elounda Beach Hotel and Villas ви можете почитати на нашому сайті worldwithatwist.com. Поділіться цим відео, якщо воно вам сподобалось. Ставте лайк, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!